Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська компанія Kvertus представила нову мобільну систему радіоелектронної боротьби, створену на базі наземного роботизованого комплексу. Новинка отримала назву Kvertus AD Berserk і вже запущена у серійне виробництво для потреб Сил оборони України. Про це повідомив CEO компанії Ярослав Філімонов у Facebook, додавши, що Berserk є повністю автономним рішенням для боротьби з ворожими безпілотниками. На передовій система розроблена з урахуванням реального бойового досвіду та загроз, які становлять FPV-дрони, дрони камікадзе, бомбери та розвідувальні апарати. Комплекс здатен працювати автономно до 12 годин, має дальність керування та запас ходу до 20 кілометрів, а його головна перевага – потужна інтегрована РЕБ-система. Вона перекриває усі основні частоти, які використовують ворожі дрони. Дальність дії системи становить до 800 метрів для всеспрямованих антен, до 1500 метрів для спрямованих антен. Завдання Берсерка включають прикриття під час евакуації поранених, підтримку штурмових дій, захист логістичних маршрутів, допомогу при розмінуванні. Фактично, новий комплекс став еволюційним продовженням платформи «Воля Е», яку Kvertus представила восени 2024 року на заході «Захисти воїна від дрона». У новій версії суттєво оновлено конфігурацію антен. Зокрема, додано другу спрямовану антенну та збільшено кількість всеспрямованих. Це свідчить про нарощення спроможностей комплексу для роботи проти більшої кількості типів дронів, які постійно змінюють канали та частоти. Розробники підкреслюють, що система здатна виходити на декілька кілометрів за лінію бойового зіткнення та діяти автономно без ризику для живої сили. Рішення на зразок Kvertus AD Berserk демонструють, що українська оборонна промисловість оперативно реагує на зміни у тактиці ворога та вміє адаптуватися до умов сучасної війни з широким застосуванням дронів. Розвиток подібних технологій підтверджує, що Україна не лише адаптується до нових умов війни, але й стає лідером у створенні інноваційних систем радіоелектронної боротьби на глобальному рівні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.